Російська ДРГ намагалася прорвати кордон у Харківській області, повідомляють про це у Генштабі. І напередодні у Нацгвардії говорили, що російські диверсанти неодноразово намагаються проривати кордон і на Сумщині. Чи можете пояснити ви ось цю активізацію, ну і чому обрані саме ці два регіони?
Зараз дуже багато інформації, що росіяни готують великий контингент для потенційного удару по Сумщині, по Харківщині і, можливо, навіть по Київщині. А завдання диверсійно-розвідувальних груп, отак і є слово розвідувальна, вияснити реальний стан нашої оборони. От вони це все активізували. Чи противник почав нарощення контингенту? Почав. Якщо умовно ще кілька місяців тому там були зосереджені сили у межах до 15 тисяч особового складу, то зараз навпроти кожної області є десь у межах до 20-25 тисяч. Але знову ж таки не більше. Щоб організовувати серйозні проривні операції, навпроти кожної області треба зосередити хоча б 60-70 тисячний корпус. Чи противник може спробувати реалізувати такий сценарій, чому ні, але я не вважаю, що він буде найближчим часом.
Ось ці ворожі атаки, зокрема по місту Харкову, сьогодні вдень завдали вони ракетного удару, поранено трьох підлітків. Це також пов'язано з тим, що вони намагаються зробити так, аби посіяти паніку і зробити життя неможливим у цьому місті, для того, щоб їм потім було легше робити якісь свої дії, зокрема з цим наступом.
100% так, вони намагаються сіяти страх і паніку, плюс тут ще є дуже серйозний моральний аспект. Путін на 100% був упевнений, що таке місто, як Харків, вийде із квітами зустрічати окупаційні війська, а вийшло цілком та й навпаки. Харків'яни чинять лютий спротив не тільки у вигляді особового складу Збройних сил та інших силових підрозділів, а взагалі у фундаментальному філософському, соціальному аспекті цього явища. І вони не можуть з цим змиритися і дійсно намагатимуться дошкуляти якомога сильніше і якомога більше. Але щоб по-справжньому нищити Харків, треба висипати над ним десятки тисяч тонн бомб. Це може зробити тільки одна машина Ту-22М3, вона зайти в наш повітряний простір не може, вона доволі велика, до 40 метрів довжини. Це дуже хороша ціль. Але отакі точкові удари, на превеличезний жаль, будуть до останнього дня цієї війни. Треба харків'янам триматися і взагалі низький їм уклін за те, як міцно і твердо тримають своє місто.
Завдали знову окупанти масованого ракетного удару по майже всій території України. Під прицілом було 7 областей, зокрема енергетична інфраструктура. Вони говорять, що ще й начебто знищили якесь підприємство з виробництва зброї, але, звісно, все, що говорять на Росії, воно зазвичай не відповідає дійсності. Пане Петре, чи було щось незвичного у цій атаці? Чи ворог і надалі дотримується своєї тактики по знищенню цивільної інфраструктури?
Так, він діяв, діє і буде діяти. Я ніякої новизни не бачу. Взагалі, у моїй власній класифікації противник неспроможний показати щось абсолютно нове. Вони застосували усі можливі типи ракет у змішаному циклі із шахедами, у тому числі запас міцності по виготовленню ракет усіх класів десь 120-130 на місяць. Головні ракетоносії, вже згаданий Ту-22М3 і Ту-95 МС, можуть працювати в такому режимі ще десь до 2-3 років. І оця циклічність від 1,5 місяця до 3 у перерві буде зберігатися. Питання хвиль. Чи це була сьогодні єдина хвиля, чи, можливо, ще цієї і наступної ночі вони вдадуться до наступної хвилі. Чому? Тому що у межах до 26 робочих машин Ту-95МС мають, і в межах до 20 робочих машин Ту-22М3 мають. І дійсно заряджають їх невеликою кількості ракет 3-4 на борт максимум. Це при тому, що паспортні дані по Х-101 8 ракет, а по Х-555 6 ракет. І отак ще можуть спрацювати і цієї ночі. Це дійсно може статися, плюс знову вдалися до морської компоненти, тепер це дуже рідкісне явище. Був застосований як мінімум один підводний човен проекту 636 «Варшавянка», котрий може брати на борт до 4 ракет 3М14 калібр. Моя персональна позиція, що в такій циклічності ми перебуватимемо до останнього дня цієї війни.
А чому вони беруть на борт менше ракет, ніж можуть?
Тому що ракети відносно важкі, ракета важить десь у межах 2,5 тонн. Чим більше навантаження на крило, тим більше зноситься ракетоносії. Ми ж розуміємо, що 4 ракети – це одна вага, а 8 ракет – це зовсім інша вага. Плюс є, направду, проблема з цілепокладанням аж для 8 ракет. Крейсерська швидкість десь у межах 500-700 км на годину, тобто літак рухається, і попарно запустити 4 ракети і 8 ракет – це дуже складне завдання. Бракує їм інтелекту, щоб здійснювати такі великі групові залпи.
Пане Петре, ми бачимо, що вони знову атакують ТЕС, також гідроелектростанції. Як ви думаєте, чи можуть поновитися найближчим часом блекаути в Україні?
Це цілком можливо, а давайте йти від протилежного. На мій погляд, найгірший період ми все ж таки переживали у жовтні 2022-го, у березні 2023 років. Персонально для себе я цей час називаю темною піврічкою або час роботи генераторів. Ну, давайте будемо чесними, тоді дійсно працювали практично все, починаючи від невеличких крамничок, закінчуючи кав'ярнями, їдальнями, школами, лікарнями і тому подібне. Виключення електроенергії було і в побутовому секторі, і в економіці, ну, десь до 30% на добу від загального часу, а бувало, що й до половини. Ну, зараз такого немає. Чим це можна пояснити? Знову ж таки, я не енергетик, але сам для себе на рівні загальної ерудиції спробував з'ясувати. Моя відповідь: все ж таки, ну, більшу частину електроенергії в нас генерують атомні електростанції. Якщо я не помиляюся, ще два блоки добудовуються на Хмельницькій і Рівненській атомних електростанціях. Вони, не знаю, десь найближчим часом мало би вступити в дію, а також електроенергія нескінченно перерозподіляється. Її не, ну, поки що нема ще, не досягнули таких технологій, щоб у великій кількості її акумулювати, але перерозподіляти немає жодної проблеми. Україна була великим експортером у першу чергу в Європі електроенергії, а тепер є зворотній зв'язок, де на годину по кілька гігават прокачується через нашу мережу з боку наших союзників. Оцей перерозподіл, як на мій погляд, сягнув дуже, дуже серйозного рівня. Ну і якщо, скажімо, у листопаді 2022 року купити дизельний або бензиновий генератор для власних потреб була величезна проблема, то зараз ринок перенасичений. Я дуже яскраво пам'ятаю, як в зоні бойових дій для нас перші великі акумулятори на 300 міліампер чимось неймовірним, то зараз такої продукції на ринку неймовірно багато.
У Львівській області було вчергове атаковано підземне газове сховище у Стрийському районі. Чи розумієте ви, чому Стрий для них такий ласий об'єкт?
Розумію. Ну, принаймні маю свою версію пояснення цьому явища. Газ – це найкраще паливо з усіх можливих. Чому? Тому що при коефіцієнті згоряння він дає найменшу кількість викидів в атмосферу. Він у нас у кожній квартирі горить, і ми не боїмося, що ми можемо бути отруєними. І газ, на мій погляд, ніколи не вийде з ужитку. Але якщо росіяни вдаються до нищення саме підземного сховища, то тут є стратегічна позитивна новина. Вони розуміють, що ці сховища повернути собі вони вже ніколи не зможуть. А отже, треба все нам нашкодити так, щоб у далекій перспективі, а ця така перспектива не така вже й велика, ми не могли цим користуватися у бізнес-режимі, що мається на увазі. Дійсно, Європа буде унезалежнюватися від російського газу, але іде шалений приріст транспортування скрапленого газу із Америки і приростає видобуток у першу чергу на шельфах Північного моря, у першу чергу у Норвегії. І коли зими холодні, то дійсно вистачає цих потужностей, які є побудовані щоб там зберігати газ, а коли теплі, то є надлишок газу. На Стрийщині в одному тому підземному сховищі стільки газу, що такі країни, як Чехія, Словаччина і Угорщина, кілька років можуть ним користуватися. Це, направду, величезні гроші. І росіяни вважають, що мають завдати нам якнайбільше збитків у цьому напрямку. Чи зуміють, на мій погляд, понищать тільки саму інфраструктуру прокачування, яка, до речі, не так уже і складно і відбудовується. Бо щоб пробитися на кілька сот униз до самого сховища, треба застосовувати тактичний ядерний боєприпас. Отут вони успіху точно не досягнуть. І ще раз даруйте, що заакцентую на повторення, але, напевно, це важливо зробити. Стратегічна ознака того, що противник усвідомлює, що повернути Україну назад уже не вийде.
Про тактичний ядерний боєприпас. А ви думаєте, що вони все-таки не можуть використати його саме на Львівщині? Бо була інформація, ще New York Times про це писали, що вони начебто планували по Яворівському полігону спочатку завдати удару.
Все може бути. Я не знаю, де точка неповернення. Ракети 9М723 балістична і 9М728 «Іскандер» передбачають у своїй комплектації ядерну боєголовку з потужністю від 10 до 50 кілотон. Багато це чи мало? Хіросіма і Нагасакі, дві бомби, одна 15 кілотон, друга 20 кілотон. І то вони всі не вибухнули як у ядерному режимі, а тільки десь у межах 30-40% енергії, яку могли вони виділити, то вони виділили. І це наскільки був потужний удар. Хоча, знову ж, там велика дискусія, чи він не перебільшений, бо, скажімо, цегляні будівлі, як відомий атомний будинок, вистояли, незважаючи ні на що, бо це в основному були дерев'яні міста, вони згоріли від випромінювання. Це перший фактор ураження ядерної зброї, світлове випромінювання, така температура, як на сонці, кілька мільйонів градусів. Чи це відбудеться щиро? Я не знаю, де точка неповернення. Чи такі можливості в них є? Розгорнута ядерна зброя, принаймні так стверджують в Білорусі, саме «Іскандери». Плюс Х-102 є така ракета, яка йде у комплектації до того самого Ту-92, Ту-95 МС, ніщо інше, як продовження Х-101, то в неї є комплектація ракети з тонажністю до 1 мегатона. Це, якщо переводити на зрозумілу мову, це 1 мільйон тонн звичайного еквіваленту вибухівки. Піднімають вони знову цей градус, піднімають. Чому піднімають? Тому що, перше, великий пакет зброї, у нас можуть бути успіхи на полі бою. Друге, F-16 можуть з'явитися, вони вже зарефлексували, що яка би модель не з'явилася, вони її розглядають як носія ядерної зброї. І європейці вдаються до риторики, що війська НАТО можуть в Україні з'явитися. Суто технічно підліт ракети у межах до 27-30 хвилин до згаданого вами об'єкту із боку Білорусі. А чи ця межа буде перейдена, ну, я думаю, найсвітліший розум планети Земля цього не знає.
Я ще запитаю вас про підняття авіації поляків, бо знову ж таки вони о 3-й ранку піднімали свою авіацію, тримали її в районі Львівської, Волинської областей. А для чого підіймають, якщо ми з вами неодноразово говорили про те, що вони навряд чи будуть збивати ці ракети на своїй території, ну якщо вони зіб'ють, то це прецедент.
Показують Путіну, що готові піднімати ставки, чи зіб'ють, чи не зіб'ють, я гожуся з вами, невідомо, невідомо, але показувати силу таки треба, бо тиранія не розуміє нічого іншого, крім сили. Я трохи поіронізую. Нам, направду, цей воєнний прецедент, бо це би дійсно був воєнний прецедент, дуже потрібен. Дуже потрібний, бо тоді би всі на планеті Земля, і ми в тому числі, зрозуміли, може не зразу, через якийсь час, чи працюють механізми НАТО, чи не працюють. Я можу вже би нарешті і попробувати цей блок на міцність по-справжньому. Я не зичу ні горя, ні біди, ні війни нашим західним партнерам і союзникам, але за їхній спокій, за їхню свободу, за їхній мир ми платимо своєю кров'ю. Так, дійсно допомагають дуже серйозно і зброєю, і грошима, а може вже десь мав надійти час, що по-справжньому допомогти і показати, чого вони варті у мілітарному сенсі.
Ну, от керівник служби воєнної контррозвідки Польщі говорить, що Путін вже готовий до невеликої військової операції проти країн НАТО. Цитую, Путін, звичайно, готовий до якоїсь міні-операції проти однієї з країн Балтії, наприклад, щоб увійти до знаменитої Нарви або висадитися на одному зі шведських островів. Якщо це говорить керівник контррозвідки, то, ймовірно, в нього є якісь дані, але це більше заклики для того, аби країни Європи, країни НАТО посилювали свою безпеку, чи справді Путін може влаштувати якусь диверсію?
Може, чому ж не може? Що вміють, то вміють. Вони вміють організовувати найрізноманітніші диверсії. Пригадаємо, у минулий десятиріччі рік, на жаль, точно не скажу, ціла низка вибухів на армійських складах у Чехії. Уже доведено, що це вони зробили. Пригадаємо цілу низку терористичних актів, коли почалося таке явище, як арабська весна у 2011 році, і тоді, здається, у 2015-2016 роках величезна кількість терактів відбулася в першу чергу на території Франції. Доведено, що там була довга рука Москви і організувати якусь точкову операцію десантування. До речі, вона може бути за принципом зайшов-вийшов. Ми вже розбирали це питання. Десантуватися, ніяких бойових дій не проводити, побути там кілька годин, наново сісти на важкі гелікоптери і повернутися в Росію. А чому ж ні? І подивитися, а яка буде реакція. І отут, направду, навіть для мене є певний глухий кут, я не можу зрозуміти, яка має бути реакція країн НАТО. Чи це прецедент воєнного вторгнення? 100%. Але якщо не відбулося навіть хоча б одного пострілу із автомата, то чи є бойові дії, і чи почалася війна, і чи це класифікувати як напад?
Чи от як це юридично оформити? Направду запитань до оцих процесуальних моментів, як це все оформляти у такий специфічний спосіб, коли умовно техніка воєнна застосована, територія порушена, але приводу пороху не було. Отак воно правильно називається. Як на це відповідати? Мій особистий погляд, що рано чи пізно до якогось такого типу провокації дійде. Питання лише де, в якій точці і як колективний захист на це відповість. І даруйте, ще знову ж буду іронізувати, нам таки було би вигідно, щоб вони їх помацали на справжню міцність.
Ну, це ж Путін знову вчора інавгурація його була, і деякі експерти говорять, що, можливо, тепер Путін захоче показати якісь нові свої спроможності, нові свої сили, хоча, знову ж таки, значних успіхів на українському фронті у них немає. До чого він може ще вдатися, щоб показати ось цю силу?
Крім терору та диверсійних актів на заводах, на залізниці, на мостах, можуть навіть десь і хімічну невелику зброю застосувати. Так чому ні? Отут ще є у них площина для маневру. У класичному конвенційному розумінні, тобто не ядерної, чи не хімічної, чи не бактеріологічної зброї, нової у них немає. Підкреслю, немає нічого. Найновіше, що могли показати, показали. Х-32 як продовження Х-22 показали, Х-69 як продовження Х-59 показали, 3М22 «Циркон», найновішу ракету морського базування, яку, напевно, що зуміли інтегрувати у пускову сухопутну установку «Бастіон», показали. Усе. Нема у них у частині звичайного озброєння, починаючи від стрілецького, закінчуючи ракетним, ще щось показати. Ну от зараз партія Су-35 нібито стала на чергування і доправила їх до військ. Але це не велика партія, я навіть не впевнений, чи там є ескадрилья і чогось мега нового в цьому Су-35, який є нічим іншим, як глибокою модернізацією Су-27, а Су-27 це ще 70-ті роки, вони знову ж таки не показали, та й не зможуть показати, бо для того потрібен проривний інтелект як явище. Одна з причин цієї війни – це повернути нас назад. Нагадаю, всю ракетну програму у 50-х роках побудували українці. Янгель, Чоломей, Корольов, Черток і так далі. Вони всі вихідці із нашого ареалу буття. Тому дуже сумніваюся, що крім терору, вони можуть щось по-справжньому показати.
Натомість ми показуємо окупантам, що ми вміємо захищатися і також знищувати їхні військові об'єкти. Пропагандисти і окупанти підтвердили ураження нафтобази у Луганську, кажуть, що начебто били атакамсами. Що вам відомо про цю атаку? Ну і чи доречно використовувати ці ракети саме по таких об'єктах?
А тепер розбираємо. Ми вже розглядали з вами таке явище, як вартість цілі. Якщо умовно ракета «Атакамс» коштує 1,5 мільйона доларів і в нас їх мало, то ціль треба вибирати в першу чергу воєнну, щоб вона була дуже дорогою для росіян. І прекрасно ми це показали на прикладі роботи у Джанкої, коли за однією атакою двох-трьох ракет було знищено у межах до 5 пускових установок С-400 і С-300, а також унікальну машину синхронізації роботи антен «Фундамент». Є підтвердження, що тут трошки складніше, ще не 100%, але найімовірніше, що як мінімум одна батарея пускових установок 9К-720 «Іскандер» також у районі Криму знищено. А якщо підтвердити, що «Атакамс» таки прилетіли у нафтову базу, а співмірність цієї цілі не така важлива, як співмірність воєнних цілей, які ми розібрали, то це є ознакою тільки одного явища, що ракет уже є в такій кількості, що навіть на такі цілі їх можна тратити. І це дуже хороша новина.
Цікаво, дійсно. Будемо, звісно, очікувати на ще подібні новини і підтверджень від Генштабу. Але кажуть, що наші військові, Радіо Свобода пише з посиланням на них, що російські окупанти також не сидять просто склавши руки, вони розвиваються, і тепер розвідувальні дрони навчилися долати українську систему РЕБ та масово залітають у тил ЗСУ на відстань від 30 до 100 кілометрів. І начебто таким чином було уражено Хаймарс і деякі аеродроми на нашій території. Як нам з цим боротися?
Якнайбільше систем протиповітряної оборони малого і середнього радіусу, починаючи від 7,92 «Стінгер» переносний, чи версія колісна, де є 8 ракет «Евенджер», закінчуючи «Аспід», «Містраль», МІМ-23 «Хаук» і тому подібне. Нарощувати якнайбільшу кількість саме таких засобів і, звичайно, розвивати радіоелектронну боротьбу. Це нескінченне явище. Ми навколо нас світ зітканий із цього радіопростору, і це чи не найскладніша частина фізики. Там безліч змінних. Відкривають одну площину, яка тягне за собою нову площину, і так далі, і тому подібне. Дійсно, це вже буде і є боротьба інтелектів, питання, хто в підсумку наростить більше зусиль. Не сумніваюся, що євроатлантичний простір в інтелектуальному сенсі має значно, значно більший потенціал. Немає в росіян нічого подібного, як суперкомп'ютери в Америці, і не може бути.
А поки в нас немає цих достатньо систем протиповітряної оборони чи то ракет до них, ось якщо вони атакують аеродроми, де наша авіація, ми маємо десь її розосереджувати, десь ховати, можливо, навіть в інших державах.
Саме так і робиться, про інші держави не говоримо, такого бути не може у принципі, допоки ці держави не укладуть прямий воєнний союз з Україною, і там в договорі не буде прописано отакі от саме речі. Нічого подібного, принаймні, за останні місяці я ніде не спостерігав і ніде не бачив. Україна доволі велика територія, попри те, що 25% нашої території окуповано, ми все рівно у цій нашій вільній частині є чи не найбільшою країною Європи. І нам є де ховатися, не забуваємо, що маємо велетенський, карпатський, закарпатський і підкарпатський регіон. Упевнений, що все робиться правильно. Ну, а вже деталізувати, де, як, в якому напрямку, в яких локаціях, ну, ми цього не будемо робити. Навіщо противнику давати готову розвідувальну інформацію?
Ми з вами неодноразово говорили, що для того, аби зупинити ось цю навалу окупантів і не дати їм можливості просуватися вглиб нашої території, потрібна не лише зброя, звісно, і людський ресурс. І сьогодні Верховна Рада України проголосувала за те, що ув'язнені можуть мобілізуватись до лав ЗСУ, щоправда, засуджені за тяжкі вбивства, зґвалтування, сексуальне насильство, за злочини проти основ національної безпеки не будуть мобілізовані. А чи це достатньо поповнить лави Збройних сил України?
Мій погляд, достатньо. Ті люди, котрі мають вироки 10-15 років за неважкі злочини, бо ми ще досі живемо у рефлексіях Радянського Союзу, де відносно неважкі, особливо економічні злочини, караються як на рівні із важкими. То мені видається, що тисячі людей, котрі в такий спосіб отримують свободу і можливість викупити свою провину перед суспільством, мали би стати до лав. Вітаю цей закон, дуже продуктивний крок уперед. Перезрілий, давно, давно це треба було робити.
Пане Петре, щиро вам дякую за вашу аналітику і за те, що ви знайшли час для ефіру. Бажаю гарного дня. І нагадаю, що Петро Черник був з нами на зв'язку. Ви, друзі, не забувайте поставити свої вподобайки, пишіть коментарі, а також поширюйте наше відео, аби більше людей отримали якісну аналітику і перевірену інформацію. Усім дякую за увагу. Бажаю гарних новин. Бережіть себе. До зустрічі.
Дякую.